Друзі, всім привіт! Приїхали сьогодні знов на коп. Вже трохи сніг випав. Залізли ось такі хрещики. Намагаємося вибратися. Вже вся грязна, мокра. Тільки, тільки приїхали, треба продовжувати копати. В мене був сигнал вісімдесят шість. І здається, це якась монета. Так, це рання монета, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, початок вже є. Будемо намагатися знайти будинки, бо колись будинки тут стояли, але де саме ще поки що місце не знайшли.
Вийшли от з цих хащів, бо там неможливо було ходити. А Альона спіймала сигнал
вісімдесят дев'ять був дев'яносто.
вісімдесят дев'ять, дев'яносто закидає. Зараз попробуємо купнути. Поки Альона копає, покажу, яка от куртка чиста. Вийшла з тих хащів сиро. І оцей зелений наліт, грибок чи що це на деревах. Це страшне.
У мене штани.
Глибше.
Тут коріння, тут неможливо. Так пошукаю.
Зараз подивимось. Та я тобі кажу глибше копати. На, тримай, я викопаю.
Умовив.
Умови.
Вмовив, вмовив, <laughs> вмовив.
дев'яносто два, дев'яносто чотири.
Чи краще пошукати піном?
Зараз я ще трішки купну. Головне, щоб це була Ну, спробуй піном. Головне, щоб це була монетка, а не щось незрозуміле.
Тримай. Вже навіть щось є. Але достатньо глибоко. І це
І це,
шматок заліза якийсь.
ну, ось так теж буває. Так що продовжуємо. Ідемо по дорозі. Тут десь були старі будинки, ну навряд ми, навряд чи ми їх знайдемо. Але, да, дощик ще йде. І в мене сигнал п'ятдесят був, не буду вже показувати від яй. І ось я побачив, чесно думав, що це пробка. А це перстень з камінчиком.
Тільки обережно. Зігнутий, шкода.
Да, він погнутий трішки.
Але гарний.
Але, ну, трошки його почищу. Дощ усилився. І вже на огляді Альона покаже. Ну, це тут дорога йшла, скоріш за все. Ну як йшла, вона і є. Скоріш за все, десь його поміняли. Бо він не глибоко був. Добре. Продовжуємо.
Продовжуємо йти. Ну, вже повертаємось назад до машини по тій самій дорозі. Я вже перчатки замінила, бо ті мокрі. Сигнал був сімдесят п'ять. Якась монета. Угу. Це десять копійок наша. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, здається, року. Сьогодні приїхали знов на те саме місце, де нещодавно знаходили вістря, луску, баратинки. І, ну, десь хвилин десять ходимо зараз. Сьогодні трохи краще погода, хоч дощу нема. В мене сигнал був дев'яносто чотири, дев'яносто шість і ось монета. Знов деньга. Тут, якщо я не помиляюсь, інших взагалі не попадалося. тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Непоганий стан.
Тут ніби садок був колись. Або дорога, бо каміння десь сантиметрів десять земля, а потім вже каміння йде. Можливо, тут дорога йшла стара.
Вийшли з Альоною на другий день. Приїхали на це місце, де ми знаходили монети. І зараз я вам покажу сигнал. Я побачив, що, але я просто не розумію, що це. Сигнал двадцять чотири. Стабільний, не кидає нікуди. І ось, дивіться, ось така штучка. Вона чи зломана тут, чи що. А ось тут ззаду ось такі зацепи. А що це може бути, я не знаю. Можливо, хто знає, пишіть в коментарях, підказуйте. Хто може зустрічався з такою річчю. Ну ось тут о, отакі зажими. Так що так. Добре, ми будемо продовжувати. Сьогодні погода така собі. Ну, принаймні дощу немає. Ходимо з Альоною в такому місці.
Там, де я деньгу знайшла.
Да, де деньгу, деньгу нам. І ось дивіться.
Слід бачимо, а можливо і не монетка.
Слід від монетки є. А, ну, давайте так скажемо, слід від знахідки є.
Зараз будемо разом шукати, що це. Слід є від чогось. О, ось тут залишилось. І що це?
Монетка.
Монета. Радянська. Але слід прикольний такий.
Скільки?
десять копійок.
Да, десять копійок.
Так, десять копійок. Е, якого року не бачу.
Ну, поки невідомого.
сімдесят восьмого чи дев'ятого десь так.
Ну, ось така знахідка.
десять копійок то таке, <laughs> ось слід. Викопала, одразу побачила його.
Ось такий тут садок. Незрозуміло, до речі, чи тут щось стояло, якісь будинки, по картам немає.
Я казала, чи дорога йшла, бо каміння попадається.
Ну, будемо тут крутитися. <clears throat> Альона вловила знов сигнал.
Ось, ось тут було десять копійок, а зовсім поряд шістдесят п'ять шістдесят два.
Зараз попробуємо викопати.
Ну, якщо це монета, це радянська монета.
Викопала.
Щось сигнал змінився. сорок один, сорок три.
Ось. Ось, ось, ось. А ні.
Мабуть, фольга. Все ж таки.
Ні. Щось.
Що це? Слід?
Слід.
А ось і монета.
Монетка. <laughs>
Також радянська, двадцять копійок. Так, двадцять копійок. вісімдесят перша?
А вона ж червона.
Бо в воді була, це ж мідно-нікелевий нікелевий, нікелевий сплав.
Ну тут сиро, да.
Поки виговорила. <laughs>
Да. Ось така знахідка. Ну зараз покрутиться, можливо, це міні-розсипушка буде. То ще покажемо.
Був сигнал п'ятдесят сім. Я вже побачила, що монета. Довго розповідати не буду, бо здогадалась, що це за монета, це радянська. Копійка пізня. вісімдесят другого року. З самого верху майже була. Стан поганий. Піднялись трохи вище. Ну, хто дивився відео, це місце вже знає. Вибачаюсь, якщо вітер буде заважати, бо щось піднявся. Сигнал був спочатку вісімдесят шість, потім сімдесят вісім. І щось таке, таке цікаве. Що таке? Візерунки. Якась така, що, щось таке. Якісь кріплення ось тут. Як підвіска якась. Вже зламана, дуже стара річ. Хто знає, що це могло бути, підказуйте в коментарях. Ось така. Зайшла ось в такий лісок невеликий. Берізки гарні такі. Вова десь пішов, тому я спробую самостійно викопати на камеру. Зараз. Ось такий сигнал, дев'яносто шість, дуже тоненький. Ну, якщо це нічого цікавого, то ви це не побачите відео. О, незручно, але я спробую.
Так. Важко знімати і копати самостійно. Особливо в деревах таких. Певно, що він глибше. Але десь тут. дев'яносто сім вже, але досі такий тоненький. Ну, вже, принаймні, знайшла, де воно є. Зараз ще трохи підкопну і вже, сподіваюсь, будемо дивитися, що це. дев'яносто п'ять. І це монетка. Зараз пін, щоб не заважав. Знов деньга? Чи ні? Так, це знову вона. Стан жахливий. Нічого не розумію. Може, і не деньга. Треба все ж таки подивитися вже, почистити. І потім скажу.
Зайшов трішки в такі кущі. Ну, більш-менш, можна сказати, ходимо. Вловив сигнал неглибокий. сорок дев'ять був. Це вже зараз на п'ятдесят закидає. Ось дивіться, випало кругляшок. Навіть піна не треба було брати. Три копійки. п'ятдесят якогось року.
Здається, п'ятдесят дев'ятого. Ось така знахідочка. Сьогодні так собі знахідки. Не дуже, ну попадаються. Уляна трошки більше знайшла. А в мене сьогодні так. Ну, але ж є. Зараз тут, ой, не фокусує. Зараз ось тут покручусь. Ну, тут сигнали йдуть. Ну, буде щось покажу. Навряд ли мені кажеться, що ще буде щось. Добре, продовжуємо. Вийшли з цієї березової рощі з Альоною. Прийшли на це місце, де знаходили соліди. Вон ця ямка лисяча. Соліди, луску, чешую. Ну, коротше, тут багато чого було. Зараз я вам покажу сигнал. Я вже бачу, ой, вибачаюсь, бачу кругляшок. Ось він. І це солід. Ось такий. Не знаю, чи срібний. По сигналу, якщо брати по цій глибині, можливо бути срібний. Можливо, і не срібний. Ну, це вже подивимось пізніше. Ось такий. Продовжуємо. Хоча ось ніби блескіт є. Ні, показалось. Добре. Продовжуємо. Ось така у нас природа. Альона вловила сигнал.
Ну, він глибокий. Пробиває дев'яносто шість, але так собі.
Зараз я обійду. Подивимось, що воно. <clears throat> Тут місце просто таке цікаве, що тут може бути все, що хочеш.
Це чорний.
Візьми піном, провір.
Чорний, бо вже кольором не б'є взагалі.
Ні. Кольоровий, певно, але якийсь шматочок.
Ну, щось незрозуміле. Вже потрішки йдемо до машини, вже пора їхати. Але вловив сигнал. Спочатку був такий слабенький, двадцять два десь так. А потім випала отака грудочка. І я дивлюсь, а це знов кокарда. І стан в неї гарний.
П'ята.
Дуже гарний.
П'ята вже.
Да, Альон, тільки вона ціла. Повністю ціла.
І зацепи є?
Я не знаю. Треба, щоб ти підійшла, помогла. Вскриємо місце зацепу. Але ж тут повністю ціла, навіть не погнута.
Ого.
Обережно. Зацеп посередині.
Я знаю.
Зараз подивимося.
Але його там, здається, що немає.
Мабуть, нема, бо ти вже його знайшла б.
Нема.
Немає. Але в дуже гарному стані.
Кокарда У Н Р вже п'ята.
Да. П'ята, але це сама, сама певне краще. Ні, в тебе ще знаходилась одна рівна.
На цьому місці ж.
Ось така знахідка. Ніяк не можемо дійти до машини, бо сигнали попадаються. Зараз я вам покажу сигнал. Ну він не дуже там такий аж двадцять два. Я бачив вже кругляшок, але коли показував вам сигнал, от грудочка впала. І ось монетка, вона горана. Це радянська одна копійка. Да. Но тут був пожар, і вона трошечки підгоріла. Ну, теж знахідка. Ну, бачите, з цієї сторони горана вся. Добре, продовжуємо.
Ось що вдалося знайти, зараз більш детально вже розкажу. У Вови три копійки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, копійка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це щось незрозуміле, але цікавенька річ, бо на тому місці, де накінечник, ну, вістря Вова знаходив ще щось. Баратінка. Яна Казіміра, певне, що. В дуже гарному стані. Ух ти, а зараз видно, що щось проглядується на персні. Треба зробити відтиск на пластиліні. Можливо, щось буде видно. Ось. Камінець, але, але щось тут є таке. Шкода, що зігнуте, але класне. І кокарда У Н Р в дуже гарному стані. Ніде не зламана. Ну, тільки що зацепчика немає отут. А так повністю ціла, не зігнута. Я знайшла ось таку незрозумілу річ. Але, можливо, це якась підвіска була чи. десять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, здається. двадцять копійок вісімдесят сьомого року. Копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцятого. Найрозповсюдженіша. Така гарна деньга тисяча сімсот тридцять сьомого року. Стан гарний. І якась монета. Але поки що я так і не зрозуміла. Треба вже її все ж таки в мило покласти. У мене є припущення, що це дві копійки Олександра Першого. Схиляюсь більш до цієї думки, бо по розмірам схоже. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!